Мало не щодня ми тримаємо в руках гроші. Основна їхня функція відома кожному. Та чи знаємо ми, що окрім побутового «купити», гроші є носієм інформації, історії, культури та релігії? Аби відкрити чернігівцям новий зміст звичайних грошей і розказати, який шлях вони пройшли, щоб стати такими, яких ми їх знаємо, в Чернігівському колегіумі, що на Валу, відкрили зовсім нову для міста нумізматичну виставку.
Ця виставка в нас експонується вперше. Вона була надана з приватної колекції. Автор побажав залишитися невідомим.
До уваги відвідувачів виставки представлені ювілейні монети до двадцятиріччя незалежності України із зображенням Богдана Хмельницького, а також із портретами українських гетьманів. Цікаво, що ці монети були викарбувані в Польщі та Британії.
Присвячена вона пам'ятним ювілейним та сувенірним монетам, які розповідають про історію доби Гетьманщини, це сімнадцяте та вісімнадцяте століття.
У виставкових вітринах відвідувачі виставки зможуть розгледіти перші пам'ятні монети із зображенням Богдана Хмельницького, а також монети, присвячені Хотинській і Конотопській битвам.
Розділена вона на три основні напрямки. Це герої козацької доби, гетьмани, полковники, отамани, серед яких є і наші земляки, а також є монети, присвячені гетьманським столицям Батурин, Глухів та Чигирин. І третє – це відродження української державності, ювілеї української незалежності, українського війська та інші.
Нумізматична експозиція працюватиме протягом двох місяців. Відвідати її зможуть усі зацікавлені в робочі години заповідника «Чернігів стародавній».